Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів. Всіх вітаю. Після тяжкого робочого дня от заїхав кроликів погодувати. Так гарно всі їдять, що вирішив зняти відео. Порозділяли ми їх трохи. Останні відосики, якщо ви пам'ятаєте, щепили ми тих кроликів. Ну, тут 5, тут 3. Гарненькі козаки. Тут молоденький самець є такий. Дивіться, люцерку вони їдять залюбки. Корм лежить в кормушці, корм їм не цікавий. Дві самиці їдуть до мого товариша Василя. Скоро Василь їх привезу. От. Ця гарненька самичка. Народ, на продаж кроликів нема, тільки самці. Самок, ну таке. Питайте, не скажу, нема, всі заказані. Всі заказані. Це тут буде родити. Тут маленькі. Тут, якщо пам'ятаєте, був самець, порвав кролиць, поїхав він в Почаїв. Тут же є молодий. Насправді, в мене вчора таке трапилось. Вродила в мене кролиця, я вам показував. І оця кролиця. От. Вродила вона собі гарно і все добре, але вона ще день до родів почала кроленята. Я казав, що вона, певно, пукає, чи що, що кроленятка вискакують. В общем, народ, вона вродила 16 штук. Два вона відкинула зразу. З гнізда мені був поганий запах, два я ще викинув. 4. І вчора в гнізді було 12. Зараз я вам покажу. Так, поки наша мама відпочиває, настав час почистити гніздо. Зараз ми сюди глянемо. Тут такий окремий ящик чіплений до металевої клітки в приміщенні. Зараз ми подивимося. От, їх тут є. Їхній тато сьогодні поїхав в Почаїв. А ті кролики гарні. Зараз ми почистимо гніздо і покажу далі. Так, от ми їх забрали. Ну, скажу вам так, кролиця класна панон і вродила від класного панона. Їх є тут 12. І це вже два я викинув ще з гнізда трохи скорше. Їх було, значить, 14. Я думаю, що я ніколи такого не робив, але я думаю, що залишу все-таки 10 більших, нема чого. Міняю їм зараз це все під стіл, вон там. І будуть в новому гнізді, будуть їх 10, будуть круглі, бо тому що, ну, самі бачите, таке кроленя, наприклад, ну їх багато. Ну і таке. Але уявляєте, їх 14 було.
Тьфу-тьфу-тьфу. Тут зараз є 12 кроленят. Зараз їхній тато в Почаєві. <laughs> Ну, добре, зараз будемо тут займатися, чистити, але такі у нас тут справи. 12 штук, уявляєте? Було 14. Мені колега недавно казав, що 19 в нього було саме більше. Це капець. Гарні кроленятка, зараз ми тут їм зробимо порядок тут. Ну і кроленят ми тих трохи зменшили насправді. Я вже мав такі випадки, що по 12 годували, все решта, але не варто. Просто я бачу, що 10 більших гарних, а два таких менших. Я лишив 10. От кльоцки лежать. Всі гарні, всі щасливі. Це вже другий день. То і вчора я їх передивлявся, переселяв. Всі гарні, всі кльоцки однакові, 10 штук. Але народ, перший раз я з таким стикнувся, кролиця стала дуже агресивна. І знаєте, що я зробив? Ніколи такого не робив. Кроленятам тиждень. Я її пустив до молодого самця. У мене був якраз тут самець по іншій лінії. Йому 4 місяці, певно, минуло. Якраз. Ну, скажу вам так, дорослий, то він хлоп, опача. Ну, молодий там щось тиркав, тиркав, падав, падав. Будемо бачити, ну кролиця успокоїлась. Я тільки заради того, щоб кроленятка вижили і заспокоїти кролицю. Але молодий кролик пішов в злучку, 4 місяці. Дуже класний. Він насправді взагалі чудовий. 4 кг він має, певно, твердо. Тут ще є по татові його брат менший. Теж класний, шустрий. От. Так. Тут в мене не професійне кролівництво, вибачайте, клітки такі на скору руку, бо поки війна, я тут тимчасово. Так що попрошу віднестись з розумінням. Але кролики завжди стараюсь тримати гарні. І все таке. Ну, в общем, два самці. 2,5 місяці, а це 4 місяці. І що, я вчора до того 4-місячного пустив оцю. Та що ти? Та він піввечора тішився. Потім вона заспокоїлась, прийшла, дала їм їсти. Тому такі справи. Тому приблизно, коли цим кроленятам буде місяць, вони вроджені тиждень тому, то я їх відлучу і, по ідеї, вона за тиждень знов вродить. То в кролівництві якби уплотнені укроли кажуть. Можливо, перший раз попробую. Так сталося. А так кролики наші всі гарні, ситі, люцерку їдять. Та спарована, гарненька.
Буде родити скоро молода кролиця, 4 місяці має. Це рідна сестра отого самця. Такі молоді кролички. Це теж самець, до речі. Гарний. Тут такі, тут такі. Ну і тут п'ятеро. Зараз покажу ще свою строкачку чудову. Вона теж вродила, правда, вродила від такого великого класного кроля. Зараз покажу. Так, обіцяв ще показати цю свою кролицю. Я її називаю строкачка, бо вона від строкача. Це не є чистокровна строкачка, але гарна, велика і народ. В 5 місяців вона спарувалася. Я її раді цікавості зважу. 5 місяців вона спарувалась і спарувалась з таким великим хлопцем. Колись в мене був, я віддав товаришу і якраз того товариша взяв кролицю ним спаровану. Типу як баран, але як фландер такий великий. Ну, зараз вам покажу її кроленят. Це кролиці. Зараз. Кроленята дуже шустрі, можуть повистрибувати, але всі сірі, всі гарні сірі з довгими вухами. Вони будуть всі сірі, як барани, як їхній тато. Їх і тут 8 штук. От. Каруділочка. Всі вже такі гарненькі. Ой, сорі, хлопці, віку я не скажу. Але їх закриваю. Вони зараз як розполошаться. Вони як розполошаться, тоді їх треба по клітці тут ловити. Клітка тут у нас на дворі велика, має збоку вчіплену руділку. От. І це наша крилиця. Чорна, класна, велика народила. Чесно вам скажу, мені <laughs> більше подобається Панон. Але з ним скучно, бо він весь однаковий, всі білі, а так якісь різні кольори, якісь це. Це просто для душі. Вона має тут такий сінник, має тут з вівсом кормушку. Має таку штуку корму я їй даю. Малюки скоро почнуть вилазити, будуть їсти корм. Хліб он гризе. Так що така наша криличка. О, починається вже там. Починається. Я так і знав, зараз треба буде складати назад. Бачите, вони вже на очі бачать, значить їм вже 2 тижні. То я казав, не знаю скільки їм. Тим кроленятам 2 тижні. Гарна мама блискуча, народила їх. Добре. Всім гарних кроликів, всім всього доброго, миру, спокою і перемоги. Слава Україні!